Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на чорному відео. Останні пару днів навідкривались ми з вами паків і піків, накрутились рулеток. Тож прийшов час проаналізувати контент, тим паче E A нас їм завалює, наскільки може. І найголовніша новина, це сьогодні для мене, для вас вже вчора, двадцять сьомого листопада, ми отримали гарантованого героя версії Ліги Чемпіонів за передзамовлення. Тож сьогодні я розкажу, хто мав це отримати, хто не отримав. Покажу, де E A в черговий раз накосячили, і проаналізуємо актуальний контент. Якщо вам таке відео подобається, не забудьте його, будь ласка, підтримати лайком. Це дуже важливо. Зараз такий час, коли ваша підтримка, вона дійсно допомагає. І якщо ви новенький на каналі, не забудьте підписатись. Сподіваюсь, тут буде багато цікавого. Ви будете в курсі гри і можете, переглянувши одне відео, мати інформацію стосовно всього, що вам треба робити, щоб розвивати свій клуб. Я вже задовбався додавати в обрані С Б Ч і потім дивитися, як вони злітають, тому сьогодні розпочнемо саме з цього розділу. Перше, це в нас вісімдесят сім плюс Campaign Mix Upgrade. Дуже цікавий пакетик. Ви можете отримати одного гарантованого гравця з промо R T T K, Trailblazer, Centurion або Triple Threat з рейтингом вісімдесят сім або вище. Тобто всі картки, окрім Thunderstruck, який наразі в нас в паках. І бачили ми з вами, так, як і Салаха ловили хлопці, і Харі Кейна, і багато інших цікавих там було дропів. Тож С Б Ч коштує шістдесят тисяч монет. Я думаю, що з дублікатів збирати можна. Як мінімум, ви завжди гарантовано отримаєте гарний фодер, як максимум там є кого ловити. Base Icon Upgrade ми з вами відкривали дуже багато цих пакетиків, але ті, хто не був або пропустив, двісті сімдесят сім тисяч монет ціна, тут дві збірки і базова ікона без обмежень. Знову ж таки, якщо ви не збираєте Далгліша або Мбаппе, або ще якусь дорогу збірку, я не бачу проблем в тому, щоб крутити, бо це завжди шанс ловити гарну картку. Там є дійсно топовий дроп, був топовий дроп, так само, як і у випадку з базовим героєм, але це пік, один з двох гравців на вибір. сто тисяч наразі коштує С Б Ч, але це через те, що просто піднявся рейтинг. Коли воно вийшло, ціна була вісімдесят вісім. Втім, це невелика різниця, і я все одно рекомендую хоча б по разу зібрати і базову ікону, і базового героя. Якщо не знаєте, як падає, то в мене є нарізка на каналі, там досить репрезентативна вибірка, вісімдесят ікон і шістдесят героїв, тож можете побачити, дійсно є класний дроп, тому це не якийсь байт, я раджу те збирати. Сьогодні ми отримали Year in Review Player Pick. Що це таке? В нас постійно виходять деякі С Б Ч, і інколи E A дає змогу половити файні картки в цих С Б Ч.
Випускаючи от такий player pick. Тут ціна збірки в нас тридцять вісім і вісім тисяч монет. Проблема в тому, що там купа просто посередніх карточок і не так багато топів. Я зараз виведу на екран для вас скріншот, ви можете побачити найкращі картки, серед них Хьон Мін Сон, Рафа Ляо і Родріго. Це, напевно, найкраще. Чи слід збирати? Ну, то вже up to you, якщо фодера багато, чому б ні, якщо фодера замало, я б краще покрутив щось інше. Міхаель Баллак, версії зачіска Мохамед Салах, High High Work Rate чотири чотири зірочки, Gullit Gang вісімдесят плюс, всі статистичні показники і картка досить шалена, C M ЦАП він може грати, розподілення швидкості непогано, так, є проблеми по дріблінгу, спритність і баланс ніколи не були сильними, так, характеристиками Міхаеля, але всьому іншому збалансований box-to-box, плюс ще він може отримати одразу два апгрейди, це один по рейтингу і один регулярний playstyle, якщо Байер, до якого він прив'язаний, виграє ще два матчі з трьох, тому що одну гру вони вже на виїзді у Вердера виграли, їм лишається матч з Борусією, це буде важко, але Штутгарт і Айнтрахт вдома, я думаю, що Байер зможе перемогти, бо Хабі Алонсо дуже гарно команду зробив. Тож, мій вердикт, я думаю, що якщо вам потрібен box-to-box і Де Йонг не залітає в склад, Балак ваш вибір. Це, ну, дуже вигідне С Б Ч, на мою думку, по співвідношенню ціна якість. Так, п'ятсот ка. Але це ікона, яка може апнутись, яка вже тут і зараз має гарні статистичні показники, ну і емоційний вайб від Міхаеля Балака, я думаю, що він присутній. Black Friday Challenge чотири, також ми сьогодні отримали нове С Б Ч, п'ять тисяч коштує збірка, пак, наче за вісімнадцять тисяч монет ми отримаємо, все одно W, я думаю, що а, треба виконувати, кожен tradable пакетик з такою кількістю карток може вам окупитись. Далі в нас Showdown С Б Ч, це промо, коли два гравці представляють по одній команді, яка буде грати матч між собою, і у випадку перемоги один з них отримує плюс два рейтингу апгрейду, але якщо буде нічия, то обидва отримують плюс один. Перший з них це Отавіо, ЦАП в нього позиція, це в нас Ліга Саудівської Аравії, чотири чотири зірочки, high high work rate. І непогана картка насправді, такий цікавенький ЦАП, є багато playstyle, на жаль, немає playstyle плюс, але, тим не менш, якщо у вас є така ліга, можливо, еволюцію Канте виконувала або маєте в антрейді Бензема чи Сен-Максимена, цікава опція, але якщо обирати між ним та Малькомом, я б радив саме цього бразильця. Така сама ліга, звісно, є playstyle на finesse, Три playstyle на ball control, і мені набагато більше подобаються стати. чотири чотири зірочки, high medium work rate, але дев'яностий pace, він біжить. вісімдесят три удари і вісімдесят два передачі, і дріблінг вісімдесят сім. Тобто це такий бігунок на фланг. Якщо він отримає плюс два, це буде дуже цікава картка, тому я думаю, що можете придивитись. Наприклад, лівий фланг Сен-Максимен, правий фланг Мальком. шістдесят два шістдесят п'ять тисяч монет вони коштують відповідно, тож я думаю, що ви тут не помилитесь. Також ми отримали сьогодні С Б Ч версії Джона Барнса, і це чергове F C знущання від E A, тому що вони не дали йому нову картку, як зливали. Тобто він вийшов просто як С Б Ч на ікону, а не як апгрейднута версія, прив'язана до якогось клубу промо Thunderstruck, як вийшов той самий Кенні Далглеш. В мене питання, щоб що, але наче E A знають, що роблять, або ні. Тут же до них треба питатися. сто вісімдесят вісім тисяч збірка, вісімдесят чотири відсотки дізлайків. Порівняйте з Балаком, який при ціні п'ятсот тисяч монет е, отримав сімдесят три відсотки лайків. Тож при всій моїй любові до Ліверпуля, я не думаю, що вам слід збирати це С Б Ч. Він же просто може бути досить неактуальний. Це весь контент стосовно С Б Ч, але ще ми мусимо заскочити швидесенько до завдань. І тут в розділі F C Pro ми отримали нове завдання F C Pro Open Easter Mysteries. Тобто тут є завдання, вам потрібно забити три фінеси якимось таємним гравцем, але цей таємний гравець — це уругваєць будь-який. Тож, якщо у вас є в складі уругваєць, забиваєте три фінес-шоти в будь-якому режимі Ultimate Team, і буде вам щастя, зарахується вам Coin Boost і зарахується вам виконання цього завдання та пакетик вісімдесят два ікс два. Також F C Pro Live у нас другий ігровий день. Ви можете переглянути на, на твічі матчі гравців Pro цього івенту, якщо у вас прив'язаний аккаунт, і ви будете отримати також ці пакетики. Єдине, що матчі були сьогодні, і я не впевнений, чи встигнете ви виконати все наступного тижня, тому що дванадцять днів лишилося до цього завдання, так, воно зникає за двадцять днів, і за тиждень будуть нові матчі. Я хочу вірити, що е, має вам зарахуватися, тому що, ну да, тут шістдесят хвилин всього лише треба подивитись, головне, не пропустіть. Також в мене в телеграм-каналі є подробний мануал, як можна прив'язати аккаунт до твіча і все таке інше. Один з підписників, Макс, зробив, дозволив перепост зробити, тож можете подивитись і просто халявні пакетики отримати. І останнє, що ми отримали, це Thunderstruck Cup. Тут просто треба перемагати в режимі получається, Thunderstruck відповідному в розділі Friendly, і за десять перемог ви отримаєте Rare Players Pack, це пак за п'ятдесят ка. Я думаю, що обов'язково до виконання. чотири матчі єдине, що на добу, але десять перемог, я думаю, що ви якось зробите. Це увесь контент, який ми отримали за останні пару днів. Тепер давайте перейдемо на футбін, аналізувати команду героїв і ті шалені апгрейди, які вони отримали. Також трошки подивимось маркет. Друзі, пропоную одразу розпочати з найцікавішого, а саме сьогодні, двадцять сьомого листопада, ми отримали картки гарантованого героя версії Ліги Чемпіонів. Це нові вже герої, ну, ті самі прізвища, але їх апнути версії. Щось таке ми мали минулого року, коли в нас було промо героїв World Cup. Тепер головне питання, хто отримав і за що? Тому що ви в Телеграмі багато питалися. Ви могли купити гру еф сі двадцять чотири за попереднім замовленням. І там було два видання – Ultimate Edition і Standard Edition. Так от, ті з вас, хто купили гру версії Ultimate Edition до двадцять другого серпня дві тисячі двадцять третього року включно, отримали в якості подарунка від і ей купу бонусів, серед яких був гарантований пак з от таким героєм, з такою промо-команди. Тому дехто з вас, хто після цієї дати оформлював передзамовлення, звісно, пакетик, на жаль, не отримали. Але найцікавіше те, що а, сьогодні а, деякі з нас, то мали отримати цей пік, не отримали пак, вибачте, а дехто отримав одразу три, і шеріф про це писав, і я бачив скріншоти в, відповідно, Твіттері, бачив і в нас опитування робив в Телеграм-каналі. Хлопці деякі також отримали два героя, хтось не отримав. Ну, коротше, і є, як завжди, просто обісралися, якась вакханалія, і, ну, незрозуміло, що із цим всім робити, але я думаю, що вони пофіксять, і все ж таки... Наприкінці кожен з тих, хто мав отримати героя, він його отримає. Тепер я пропоную подивитись декілька карточок, не всі, щоб зекономити трошки часу, найцікавіше, а ви вже зможете далі на футбіні самі за посиланням пройти і вивчити всіх, кого треба. Найцікавіше в цій команді те, що вони отримали не тільки шалені статистичні показники, а ще і апгрейди зірочок. Уеслі Снейдер тепер у нас дев'яносто першого рейтингу, плюс три одразу до базової версії, плюс чотири швидкість, плюс п'ять фізика, тобто це неймовірна картка. І тепер він п'ять п'ять зірочки, тобто дев'яносто перший Снейдер, п'ять п'ять зірочки. Вау, неймовірно.
Ще один дуже цікавий козак, це в нас Карлітос Тевес, але я не бачу його чомусь тут, на футбіні, напевно, не додали його картку. Втім, він у нас є, і він також отримав апгрейд зірочок, і тепер він п'ять зірочок має на Skill Moves і чотири на Weak Foot при плюс два апгрейд, але знову ж таки швидкість плюс три, передачі плюс три, дріблінг плюс три, а був він чотири три, тобто по одному пункту для двох зірочок, і тепер це як в МБП. Знову ж таки, просто вау. Ну і далі тут можете побачити команду Футри, цікава картка, п'ять три зірочки, Абіді Піле дев'яносто рейтингу, Вінсан Компані, звісно, це буде Біст, Бомбастор також гарні апгрейди отримала, тепер вона вісімдесят дев'ятого рейтингу. І ще, напевно, з цікавих, звісно, Рамірес, це Біст, це мета, яка в нього написана на перчатки Таноса, і це в нас колаборація з Marvel, про що і їй нам сьогодні розповіли. Ну і Йорн Арне Рісе мені також цікавий. А, який момент важливий, що цієї команди наразі немає на маркеті, в них у всіх ціна нуль, як ви можете побачити. І тут я не знайшов інформації, коли вони з'являться, але мені сьогодні трейдмастер сказав, що він з другом розмовляв, який дивився стрім Нік Run the Foot Market, і Нік сказав, що десь за два тижні вони з'являться. Тобто наразі це ексклюзивні картки саме для тих, хто має такий пакетик. І якщо все буде добре, я запущу сьогодні для вас стрім, тож якщо пакетик у вас лишився або ви, можливо, десь не знайшли, приходьте, відкриємо, посидимо, поспілкуємось. Тепер давайте поговоримо трошки про маркет і розпочнемо із фодера. Я знаю, що багато кого це питання хвилює, тому що фодер не росте, як ми того очікували. Ну, по-перше, хлопці, я закуплявся разом із вами, в мене є club stock повний з вісімдесят третього рейтингу і вище, і я також інвестував в ці картки, причому я інвестував в них ще до промо, а зараз вони майже всі нижче. Так, були коридори виходу, десь там плюс п'ятсот монет, десь плюс тисяча монет з картки, але я, як думаю, і ви очікували на більше. Через що це стається? Відповідь досить очевидна, і E A просто знищують весь маркет, в тому числі і фодер, викачуючи постійно ці промопаки. Подивіться, наприклад, я зробив скріншот промопаку, який був от актуальний на момент запису ролику, і тут двадцять чотири відсотки на гравця Сандерстрака, ще й ви можете і Трейлблейзера зловити, і Центуріона. Ну, тобто, просто неймовірні паки, але їх вже не купують. вісімдесят тисяч був ліміт на три чи чотири години, якщо я не помиляюсь, і за годину тридцять дев'ять до кінця розкупили тільки п'ятнадцять тисяч. Тобто люди вже настільки задовбалися від цих нових карток, від цих паків, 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 що ну, вони дійсно вже не мають такого ажіотажу. Тож я думаю, що коли після кіберпонеділка, який в нас сьогодні, закінчиться Lightning раунди. Я сподіваюся, що її просто трошки хоча б на стоп, на паузу поставлять свої лайтінги. Весь маркет набере, в тому числі і fodder. Ну, подивіться, скільки зараз карток в паках. Я скріншот зробив, коли заходив в гру, просто щоб вам показати. Я навіть не можу тут сфокусуватись, і я впевнений, що це не все. Це ненормально, я повторюю це в черговий раз, але it is what it is, звісно, маркет фодера припадає, втім, в мене є сподівання, що там вівторок, середа він може набрати. Якщо ні, fodder – це довгострокова інвестиція, я все одно вважаю, що він рано чи пізно дасть свій ріст. Тож, якщо у вас є якийсь бюджет, то ви можете fodder тримати, як роблю це я із своїм клабстоком. Я взяв свій плюс на Дебрюйне, який виріс за рахунок Мбаппе. Я взяв свій плюс на дев'яностому рейтингу по п'ятдесят сім я його продавав, і по сорок продавав вісімдесят дев'ятий. Наразі цей рейтинг також трошки впав, але є сподівання, що він виросте, коли промопаки в нас закінчаться. Якщо ж у вас весь ваш бюджет у фодері, напевно, є сенс брати вже те, що є, і реінвестувати, рухатись далі. Ну, найближчими днями, не кажу прямо сьогодні. Я б чекав контенту вівторку середи, якщо в середу вже нічого не вийде, тоді, напевно, я б брав кеш. Що стосується поточної промо-команди, мені вона дуже цікава, тому що це живі картки. Ми бачимо на прикладі живих карток, що вони, в принципі, ростуть. А, як приклад, еф сі Pro Life і картка Маліна, на яку я робив акцент в одному з минулих відео, по двадцять тисяч я вам казав, це окей, тому що за нього грає сильний гравець, він має вирости, будь ласка, він двадцять шість сімсот п'ятдесят. Я своїх сьогодні скинув отут на хайпі по тридцять тисяч монет, він сьогодні був двадцять одну на п'ятсот, а на паніці падав навіть вісімнадцять тисяч монет. Тобто це живі картки, вони рухаються дуже гарно, але тут треба мати деяке терпіння. Так от, враховуючи факт, як працюють живі промокоманди, я думаю, що Thunderstruck має потенціал, тому що ну, їх так же суплаєм добили, стільки цих карток на маркеті, що вони коштують дуже низько, і я очікую, що вони можуть піти вгору десь, можливо, за тиждень після виходу з паків, або набирати в подальшому, тому що картки потужні, а, ну, вибачте, Бернардо Сілва сімдесят дві тисячі монет. сімдесят один сімдесят два мені подобається. А далі з дешевих Катото шістдесят шість тисяч мені подобається, навіть шістдесят сім подобається. Емре Джан десь шістдесят вісім шістдесят дев'ять, він регулярно опускається в цей проміжок, навіть можете зараз подивитися, я на нього навів шістдесят дев'ять тисяч монет ціна. Бремер десь максимально близько до сорока подобається. Жезус, в мене є частина карток сто сімдесят, частину я сьогодні докупляв по сто шістдесят. Він під час контенту туди періодично спускається, тож Десь сто шістдесят сто шістдесят п'ять, мені подобається, якщо побачите. Ромелу Лукаку, двадцять одна двадцять дві тисячі монет, ви не можете помилитись, тому що вони вже свій матч виграли. І тут є в нас трекер живих карточок на футбіні, додам в опис до цього відео. Можна подивитися, що три один Рома виграла у Удінезе, тому один інформ отримає Лукаку і буде вісімдесят восьмого вже рейтингу, а найдешевший вісімдесят восьмий рейтинг грі двадцять чотири тисячі монет. А він ще може отримати playstyle і плюс, коли піде з паків, то, звісно, набере просто через те, що піде з паків. Тому я думаю, що це прям no risk інвестиція. Клостерман на тринадцять-тринадцять з половиною тисяч дуже подобається, тому що це цікава картка, яка коштує так лише через те, що він з першого дня в паках. Жоелінтон, дешевий біз англійської прем'єр-ліги. Я б по тридцять чотири тридцять три набирав. Наразі він трошки набрав, але знову ж таки він постійно рухається. Трошки набрав, трошки впав. Бачите ціну тридцять чотири, я думаю, що це майже, майже без ризиків. Ньюкасл матч виграв, він буде вісімдесят шостого рейтингу. І якщо Ньюкасл ще хоча б один матч виграє, він ще отримає два playstyle, а картка сама по собі дуже цікава. Я думаю, що ці фодерні картки, як довгострокова пасивна інвестиція, для вас можуть бути дуже цікавими, а також грабельні картки, бажано дешеві, просто щоб ви не ризикували. Я б, умовно кажучи, собі взяв і того самого Вандерсара в склад і пограв би за нього, якщо вийде за п'ятсот, ну він же п'ятсот п'ятдесят чотири, п'ятсот тридцять мені було цікаво, overnight може впасти, чи зранку. Бувають коридори, повірте, ціни на футбіні, то це виглядає досить цікаво, тому що це найкращий воротар в грі, і я думаю, що він може і сімсот тисяч коштувати, тим паче, Аякс же виграв перший матч, і він отримує там один регулярний playstyle, тож є шанси, якщо Аякс збереться, Вандерсар може дуже сильно набрати. Подивіться, от сьогодні було два коридори входу по п'ятсот тридцять, я думаю, що вони будуть так само і завтра. Друзі, отакий вийшов контент. Сьогодні трошки більше уваги приділили маркету. Напишіть мені, будь ласка, якщо про щось забув або просто вам щось цікаве. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.